Берегово приймало учасників відкритої юнацької першості Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Раніше ці змагання приймав Скадовськ, але тепер місто на Херсонщині тимчасово окуповане. Отож, турнір відбувся на Закарпатті. Переможця визначали з-поміж 12 команд із 10 областей України. Гравці 2012-2013 років народження. Суперництво було безкомпромісним.
Турнір був дуже запеклий. Ми розділили команди на дві групи по 6 команд. Хлопці награлись, було по 5 ігор попередньо в кожній групі. І потім перші місця грали з другими місцями перехрестя і другі місця з першими командами.
Серед учасників були й ті, хто на собі безпосередньо відчув війну.
Я з Харкова, там, коли я від'їжджав у Карпати, там бомбили, ну, дуже стріляли, самольоти літали. Я приїхав сюди, а тут тихо. Тут так неймовірно слухати, як поють птички. І ця мені поїздка дала неймовірні емоції. Ще я не знаю, я проіграв, но надо не расстраиваться, продолжать свою карьеру.
Не всі команди виступили оптимальними складами, та все ж продемонстрували гідний футбол.
Деякі команди приїхали не найсильнішим складом, але на рік, може, молодше, але вони добре показали себе в грі. Так, наприклад, команда Харківської області, яка приймала участь фактично 13-14 роком народження і дійшла до напівфіналу, але фізично не змогла витримати напруги, програла команді Львівської області з рахунком 3-1.
У результаті баталії команда «Мостиська громада» зі Львівщини стала третьою, «Скаренет» із Черкащини – другим, а колектив під назвою «Гнівань» із Вінницької області – першим. Чемпіони стартували невдало, але продемонстрували справжній характер.
Команда Вінницької, чемпіони Гніванської громади, стартували дуже невдало. Вони програли першу гру 4-1 команді Скаренет Мліївської громади Черкаської області в одній групі. Але у фіналі ці команди зустрілись, і команда Вінницької перемогла 4-0, взяла у переконливий реванш.
Ми приїхали сюди перемагати. Наша команда ДФК «Гнівань». І ми зайняли перше місце. І ще в нас є, можна відзначити одного гравця, Богдан Мельник, який забив 10 м'ячів на цьому турнірі.
Господарі ж турніру «Берегвідейк Берегово» посіли сьоме місце. А в подальшому в умовах війни Берегово й надалі залишатиметься одним із центрів розвитку дитячого сільського футболу в Україні.